Сьогодні я знов на кар'єрі з Андрієм. Хочу спробувати, чи знов будуть працювати мої секретні проводки. Я Андрію нічого не сказав. Він буде пробувати свою тему, я свою. І ми подивимося, який буде в нас сьогодні результат. Тож вперед. Ну, похоже на щуку, чесно говоря, така покльовка. Є одразу клювання. На глибині все як було вчора. Може і окунь. О, тільки поняв, що треба сопротивлятись. А, окунець. Так, гарний окунчик. Але це гарна щучка. Щуча атака продовжується. <laughs> Там якесь щуче логово. Перший захід і такий глист <laughs> попався. Знов щучий день. Все, будемо цю малютку викидати. Росте це цьогорічня така. О, нарешті окунь. Такий непоганий. О, гарно. Давай. А, це вчорашній такий, навіть трошки менше стандарта вчорашнього. Перший на сьогодні окунчик. Ух, як потягнув. Ай, відлип. Так, підсів щось. Підсів. Окунець. Ну це вже кращий. Оце не супер великий, але вже такий непоганенький. О! Є. Да-да-да. Взяв то десь вообще непонятно де. Странний ти.
Десь на глибині взяв. Ну тут це нормальний окунь, диви.
Гарний.
Такий.
Шикарний.
Ха-ха. Після великої паузи ось такий красунчик. Ну, скільки він? Грамів 100, да? Ну, будемо надіятися, що все-таки буде вихід. Крупняка. О, вже в Андрія рибинка є. Вже і в Андрія рибка є. Можливо, той знатний вихід почався. Ну, то гарний окунець. А ну показуй. Який красунчик в тебе. Ну, вітаю, це такий грам 400, походу, 350-400.
Слухай, за такими окунями і їхали.
Так, то це Sexy Impact.
Sexy Impact 2,8.
Да, то це файно. Ну, вітаю, вітаю. Будемо ловити. Знімати треба, але <laughs> ловити теж треба, щоб щось показувати. Ось, хлопці, що треба робити з такими окунчиками. Раз. І все. Так, ще одненький, о. Окуняра. Бульк. Підсів. Окуненко. Не супер великий, але нормального розміру. Нагорода є. О, Андрюха, і в мене є. А, почало брати, бачите, ну. То добре. Хочеться ще якихось півкілушок завалити, а не таких 100-грамовочок.
Біжимо.
Там на середині тримається. Була покльовка і це догнав. Ох, йомаю.
Тут це взагалі гарний окуняра. Ну, знов такий самий. Такого самого плану. Ну, Андрюха сьогодні гарно ловить.
Прям в шахту.
Що за приманка?
Сексі імпакт.
А, я вже теж щось таке більше поставив.
Все те саме.
Давай, давай, о. Ну теж нормальний окунець.
На цей раз в мене вже дивись, як зачеплена приманка була.
Ага.
Вже він її розірвав, то я вже по-другому. Отак.
Аля дропшот.
Да.
Зараз, зараз.
Все рівно.
Ну.
Все рівно клює.
Красота, бач? Не дарма поїхали.
Це точно.
Оце то окуняра.
Пукнув так, що. Ого. Ого.
Ну, все, Андрюха сьогодні рве, просто рве. І що, знов сексик?
Ні, танта.
Танта.
Танта. Ти що?
Да. Стягнув. Народ, ну що, Андрій мене сьогодні дуже сильно обходить. Я радію, що людина, ну, відривається по крупним окуням, але, звісно, і я хочу зловити. Тому що буду трошки впиратися, можливо, все-таки я знайду свого завітного півкілушного окунця. Тож, залишайтесь. Ну, все ж таки, вечір вдалося хоч щось зловити. Добре, що я проводку поміняв, все ж таки піддивився в Андрія, що активно сьогодні краще працює.
Ось такий гарненький окунець вечірній. Ще будемо декілька закидів робити, десь може півгодинки покидаємо і будемо завершувати.
Щучка, Кость!
О, бачу, бачу!
На сексика салат.
<laughs> У Андрюші щучка підклюнула. Ну що, пацани, ми так на корточках. <laughs> Ну, ми завершили рибалку. Андрюха сьогодні, ну, надубасив, відверто кажучи, він мою проводку своєю <laughs> наказав. Що в тебе, Андрюха, працювало?
Працював Sexy Impact 2.8 Green Pumping.
Ну, велика приманка досить, ти бачиш?
Танта та сама, що в тебе вчора чи позавчора, коли там.
Угу.
Ну, Green Pumping, звісно, по крупним окуням себе показав дуже гарно. Але найбільший окунь клюнув на танту, як не дивно, двохдюймову.
Ну це хітомі чи танта оце іменно?
Ну, Хітомі там, танта Хітомі то.
Хітомі, ну. <laughs> Одне й те саме.
Ну, теж колір темний.
Копія копій.
Поставив світлий колір приманки, там, на кислоту клюнула щучка невеличка. Оранжева кислота, такі яркі кольори, які мали б працювати по цій мутній воді, вони не працюють абсолютно.
А.
Працює чомусь по мутній воді мутні кольори.
Ну, да.
От так от сьогодні було.
Ну, як сонечко вийшло, то воно трохи це. А проводка, розкажи про. Ну, от.
Проводка, підрив і 2-3 таких піддьоргування активних. На от такій активній проводці брав окунь. Волочіння по дну чи підриви без ніякої анімації не працювали взагалі.
Ну.
Працювали активні проводки тільки.
Вчорашня проводка сьогодні взагалі не працювала, тому рибалка — це експеримент завжди. Пробуйте активну, середню, пасивну проводки і будете з рибою.
До речі, ти забув сказати, що ті місця, які в тебе працювали вчора, сьогодні не працювали взагалі.
Да.
Тому
Беріть краще товариша, бо завжди будете думати, що або клює, або не клює. <laughs> А товариш вам підскаже. <laughs> Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, нехай з вами всіма буде Бог.